У російських окупаційних військах досить такий серйозний попит, я б навіть сказав би так, дефіцит професійних операторів дронів, які б мали б достатній досвід, щоб, ну, бути професійним оператором, пілотом дронів. Вони довго не живуть, тому в них і такий попит. Якщо є досвідчені пілоти, вони відправляються на ті напрямки, де є потреба, максимальна потреба в використанні саме цієї компоненти. Наприклад, це досить зараз високий попит на Сумському напрямку. Курське угруповання потребує великої кількості зараз пілотів дронів. Окрім всього іншого, це і Покровський напрямок. Безумовно, якщо відбулося таке переміщення, то Вовчанський напрямок, він не стає настільки пріоритетним в цих питаннях. Скоріш за все, буде переорієнтація на дії по іншим локаціям. Відповідно, там, де з'являються ці підрозділи, там можна очікувати найближчим часом каталізацію, інтенсифікацію штурмових дій.